Франківськ оплакує героїв. У місті попрощалися відразу з чотирма захисниками. Усіх їх не стало в один день, 7 грудня. Серед полеглих у війні багаторічний очільник франківського Пласту Назарій Лугарєв. Віддати останню шану воїнам прийшли рідні та колеги, а ще пересічні містяни.
Зі сльозами на очах та жовто-блакитними квітами у руках зранку до цього храму сходяться люди. Тут проводять в останню путь захисника Назарія Лугарєва, який тривалий час очолював франківський Пласт.
Я почула, що то дитина загинула, то такий цвіт гине, то дуже шкода.
Я сюди прийшла, щоб віддати йому останню шану, тому що мій син, вони разом ходили на пласт, ще як були маленькими дітьми.
Назарові не так давно виповнилося 32. У ряди пластунів вступив ще юнаком. Побратими з організації говорять про нього не інакше, як про цілеспрямованого та відповідального, трохи бешкетного та веселого хлопця, який мав чимало захоплень.
Крім того, що він був пластуном активним, він ще й грав в музичній рок-групі в своїх 20-21 рік. Постійно на ватрах пластових, на наших якихось вечірніх мандрівках, таборах. Він грав часто на гітарі, за це його любили дівчата, його любили товариство, бо де Назар, де там є гітара, там весело.
Назарій пішов служити ще 2013-го, спершу на строкову службу, згодом за контрактом.
Ми обговорювали одного разу, коли збиралися з гуртком, обговорювали його військовий шлях. Він казав, що він збирається підписувати контракт. Це якраз був період, коли він закінчив строкову службу і планував залишатися військовим. Ну і ми знали, що він хотів цього. Це було його як одна із його таких цілей в житті – допомагати своїй країні, захищати свою країну.
Свій військовий шлях пластун продовжив у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Брав участь в АТО, а з 2018-го повернувся з війни та очолив франківський Пласт. Був його незмінним керівником протягом трьох каденцій, але з початком повномасштабної війни знову став на захист країни. 7 грудня Назар із ще кількома побратимами потрапив під мінометний обстріл біля Гуляйполя. Далі траурна процесія із тілом загиблого військового Назарія Лугарєва вирушає вулицями міста. Перша зупинка біля ліцею, де навчався боєць. Учні, вчителі та перехожі зустрічають захисника навколішки. В середмісті ще одна зупинка. Франківські скаути востаннє прощаються зі своїм керівником і нагороджують його залізним пластовим хрестом, однією з найвищих посмертних нагород. За останні століття ними удостоєні більше сотні українських захисників-скаутів, серед них Шухевич та Бандера.
Водночас у Франківську прощалися іще з трьома бійцями 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади тероборони імені полковника Дмитра Вітовського. Це сержант Ігор Сабадах, солдати Ігор Гойванюк та Артур Грималюк. Хлопців не стало 7 грудня.
Це хлопці також з мого батальйону, які загинули. Це дуже велика втрата для нашої громади, для України в цілому. 78-й батальйон – це як одна велика родина. Вони з самого початку, ну, це було сформована частина, разом вирушили на передній край Запорізької області.
Це для нас, розумієте, велика втрата, величезна втрата. Це хлопці, яких знали, розумієте, які, знаєте, всі пішли добровільно, свідомо прийняли рішення. І от така втрата відразу.
Поховали бійців на міському кладовищі на Алеї Слави.